Конгресу українських націоналістів Микола Хоменко, будь ласка.
Алло. Шановні пані та панове, ми знаємо, що 20 років тому Україна була колонією Росії, Російської імперії. До цього часу ми не маємо своєї влади в Україні, тому що та колоніальна влада перейшла в незалежну Україну. І тому не змінюються в нас назви вулиць, і не прибираються пам'ятники оцим болванам, які стоять отам на площі біля ЦУМа. Тому що перший, хто започаткував голодомори, це був Ленін. Перший, хто зробив для українців і для всіх інших національностей концтабори збудував. І тому ми зараз маємо вимагати від цієї влади, щоб вона зрозуміла, що рано чи пізно ми її змінимо, тому що вона не відповідає українській державі, як незалежній державі. Ми маємо сконцентрувати всі свої сили на виборах, прийти до влади. Більше того, нас має бути більшість, щоб ми могли проголосувати і змінити ці назви вулиць, які ганебні для українця. Я був недавно у Львові. Там нема цих ганебних пам'ятників, нема цих ганебних назв. Тому що там Російська імперія, злочинна імперія, не змогла так познущатися, не змогла так нищити українську націю. Вона там прийшла тільки в 39-му році. В нас вона вже в 20-му окупувала наші землі. Тому нам зараз важче. Але правда за нами. Ми обов'язково переможемо. Ми будемо у владі, бо це наша земля, у нас іншого шляху немає. Нам нікуди їхати й тікати. Ми будемо боротися до останнього, як боролися наші попередники. Після того, як Російська імперія злочинна, більшовицька окупувала Україну, ні на хвилину не припинялася боротьба українців за свою незалежність. І ми її маємо, тому що правда завжди перемагає, і вона переможе й зараз. І тих, хто зараз сидять у міських радах і є антиукраїнцями по своєму духу, їм немає місця на українській землі. Рано чи пізно ми їх зметемо, і Україна буде державою демократичною. Вона буде Мати верховенство права, не буде в нас політв'язнів. І ми будемо жити заможно. І держава буде для всіх українців, а не п'яти сімей, які зараз керують, грабують Україну. Тому все буде залежати від нас. Настільки ми зможемо об'єднатись, настільки ми зможемо разом піти на вибори і перемогти. Ми демократи по своїй суті. А демократія – це майбутнє. Демократія все одно переможе. Який був Радянська імперія зла, яка не була потужна, але впала в один день. І так впаде ця сама влада, яка зараз у нас представляє більшість у радах. Ми маємо працювати, працювати з нашими людьми, пояснювати. Не бути ми байдужими до тих, хто лежать в могилах, до тих дітей, старших людей, до всіх тих, кого заморила голодом ця совдепівська влада. І ми бачимо, до чого це все йде. Зараз великий відкат в Україні до диктатури, до минулого. Вже ми дожились до авторитаризму. Уже в нас вилучають журнали із обігу, тому що там, бачите, надрукували про Януковича. Тому що народ доведений до злиденності. І зараз я вам хочу сказати, що навіть прокурор Бабушкінського району сказав, у нас дуже здорово виросла криміногенна ситуація. І коли йому задали питання залу, а чи не пов'язано це з тим, що зараз український народ зубожів як ніколи за всі роки незалежності? І він нічого не зміг відповісти. Тому ми зараз маємо очолити український народ, тому що ми є тут еліта нації. Ми той передовий авангард, за яким підуть всі інші. Треба зараз роз'яснювати, приєднувати українців і йти до влади. Це шлях, який веде нас до перемоги. Шановні друзі, я всіх хочу подякувати за те, що ви в таку негоду приїхали, за те, що ви не байдужі. Тому що байдужість породжує зло і породжує те, що нами керують не українці. Тому я вам всім дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую за увагу.